Вітаю на Р Б К-Україна. Чи зможе Україна найближчим часом стабілізувати фронт і що буде далі з війною? На це питання відповіла моя колега, військово-політична оглядачка Р Б К-Україна Уляна Безпалько. Посилання на її матеріал буде в описі відео. Я ж маю Уляну Безпалько на зв'язку. Уляно, вітаю.
Вітаю, Дім.
У своєму останньому аналітичному матеріалі на сайті Р Б К-Україна ти ніби приходиш до висновку, що сили оборони можуть, ну, бодай на якихось частинах ділянку, на якихось ділянках фронту контратакувати і спробувати провести, ну, стабілізувати фронт, так? Як ти до цього висновку дійшла і якими є ознаки того, що не все пропало, як то кажуть?
Е, ну, я почну з того, що таке завдання е, озвучив президент Володимир Зеленський. Тобто є таке наше завдання. І окремо до, про це також е, хтось прямо, хтось більш обережно, але говорять наші західні партнери. Вони кажуть, що це нібито одна з умов, обов'язкових умов, е, після якої можна говорити про якісь спроби переговорів з Росією. Що стосується стабілізації фронту, ну, спочатку, я так розумію, у нас був завдання стабілізувати фронт на січень, але, на жаль, я не бачу це можливим. У нас залишається там десять днів січня, я не бачу такої можливості. Однак, однак, я бачу таку можливість на, на більш, на наступні місяці, не на більш близьку перспективу. Але я хочу уточнити, що я бачу таку можливість лише на окремих напрямках фронту. Варіант інший, який, можливо, зможе якось збити наступальний темп росіян, це, це за умови, якщо наші сили оборони вирішать провести ще якісь наступальні операції з обмеженими цілями, і е, у такий спосіб на окремих там напрямках, можливо, їм вдасться перехопити ініціативу, саме на окремих напрямках. Але якщо говорити про те, щоб стабілізувати фронт, а саме зупинити просування ворога там на всіх восьми напрямках, де він зараз наступає, там найближчий місяць, два, я такої можливості, на жаль, не бачу.
Добре, де зараз найбільші загрози? Ну, ми бачимо конкретно от сьогодні найбільше про Покровськ, десять-п'ятнадцять хвилин там прильоти, сьогодні Deep State фіксують. Ще є Велика Новосілка і британська розвідка, і Збройні сили України вже навіть офіційно підтверджують, що там є скупчення сил ворога, вони намагаються штурмувати Велику Новосілку. А що ти про ці ділянки скажеш? І, можливо, відзначиш ще якісь, на які варто звернути увагу?
Mm. Так, насправді, і, на жаль, зараз у нас є багато важких і гарячих ділянок фронту. Бачимо, що пріоритетною для росіян зараз вважається район Покровська, Покровський напрямок і місто Покровськ. Після падіння Курахового росіяни дійсно переключили увагу на бої за Покровськ. І зараз вони, очевидно, формують умови для оперативного оточення міста.
Е, і намагаються підбиратися до міста з різних сторін, там, з різних напрямків, там, з півдня, з південного заходу, з північного сходу. Ем, зараз вони вже перерізали одну з доріг, яка веде до Дніпропетровської області на Межову. Е, далі вони хочуть підбиратися до іншої дороги, яка веде в Дніпропетровську область на Павлоград, це Т нуль п'ять нуль чотири. Це вона, вона йде від заходу, від Покровська. І також е, ця ж, е, ця ж дорога, умовно, Т нуль п'ять нуль чотири, вона також получає Покровськ Костянтинівкою. І, е, скажімо, на своєму правому фланзі росіяни, тобто пів, на, на північному сході від Покровська, росіяни також активізувалися після Нового року і хочуть е, пробитися до цієї дороги е, також на своєму правому фланзі. Е, це е, від району Воздвиженки. Е, і ну, якщо, скажімо так, поки в них от правий їхній фланг, в них таких великих успіхів немає, як в них є, на жаль, з півдня від Покровська, або це можна назвати їхній лівий фланг. Ем, скажімо так, поки от була останніми днями інформація, на щастя, вона не підтвердилася, що росіяни нібито вже й зайшли в Покровськ, що вони вже в Покровську. Ем, там, ну, наскільки там ми дізнавалися, і якщо, наскільки там з'явилися надалі офіційні повідомлення від військових, це була спроба прориву диверсійно-розвідувальних груп, які, які, як я розумію, були в результаті ліквідовані. Тобто, а так, то позиції, найближчі позиції окупантів від міста Покровськ, вони знаходяться там в районі трьох-чотирьох кілометрів, там як рахувати, як відштовхуватись. Ем, от таке питання, яке, коли ми говоримо там велику битву за Покровськ, ем, питання основне, яке я часто також ставлю своїм співрозмовникам, а от скільки ви там даєте відводити часу до початку безпосередньої битви за місто, тобто коли окупанти опиняться вже на підступах до міста. І е, я чую таку оцінку десь до місяця. На жаль, вона не дуже оптимістична. От, а, ну, подивимось, подивимось, тому що дуже складно таких мов щось прогнозувати, бо я хочу нагадати, що раніше е, ми, ми вже чули дуже багато песимістичних прогнозів щодо боїв і щодо втрати Покровська. Нам говорили, що ми до кінця, ну, я чула принаймні такі оцінки, і, можливо, можна було їх почути також серед якихось експертного середовища, що там до кінця вересня втратимо Покровськ, там до кінця осені втратимо Покровськ, до кінця року втратимо Покровськ. На щастя, Покровськ стоїть, і росіяни, е, на щастя, стоять не біля, не прямо на підступах міста. Тому подивимося, все, все залежить справді від стійкості наших військ, тому що видно, що Покровськ є пріоритетом зараз для росіян, і вони будуть так кидати купа м'яса, вибачте, купа заліза, лиш би туди прорватися, лиш би на нього наступати. От. Я би сказала, що стосується селища Велика Новосілка, там ситуація справді дуже складна, тому що, то, тому що росіяни майже оточили місто, майже. Там є десь ділянка в три кілометри, скажімо так, між, яка сполучає Велику Новосілку з контрольованою територією України. І я припускаю, що, скоріш за все, найближчим часом нашим військовим доведеться звідти виходити. Тому що е, спочатку, навіть від моменту підготовки нашої статті і написання її, тобто від е, минулого тижня буквально до сьогодні, ситуація в цьому місці знову, знову погіршилась. Е, коли ми аналізували і писали матеріал минулого тижня, там ситуація погіршилась через втрату села Нескучне на південь від е, Великої Новосілки, що дозволило росіянам підійти е, впритул до Великої Новосілки. А станом на сьогодні, на жаль, наші військові втратили Времівку, вони відійшли. Це дозволило росіянам підійти ще й з заходу до Великої Новосілки. Більше того, станом на сьогодні вже у Великій Новосілці в самому, в самому цьому селищі йдуть бої. Тому я думаю, що втрата нашим військовим Великої Новосілки – це питання часу, і ну, їм просто доведеться звідти відійти, тому що там дуже загро... ну, велика, серйозна загроза оточення наших підрозділів. Якщо брати про інші небезпечні напрямки ділянки фронту, це Торецьк, район Торецька і район Часового Яру. Там також від, теж від моменту підготовки нам матеріалу ситуація змінилася. У Часовому Яру, якщо ще станом там на минулий тиждень наші військові тримали позиції на, в районі вогнетривкого заводу, і то, ну, за ту інформацію, яку я вже, скажімо так, за ту інформацію, яку я маю, не можу сказати, що це офіційна інформація, але от в останні дні наші військові начебто відійшли з, з території вогнетривкого заводу. Там ж також Часовому Яру окупантам вдалося закріпитися в мікрорайоні Північному, але натомість наші військові контролюють частину центральної і південної частини міста. От. В Торецьку, на жаль, ситуація теж погіршується. Ворог захопив майже все місто. І якщо, наприклад, минулого тижня ми говорили про те, що сили оборони ще тримають позиції і ведуть оборону на деяких териконах, на окраїні, ну не на окраїні, на, скажімо так, в одній з частин міста, тобто на виїзді з міста, то вже я зустрічала таку, ну як, не можу сказати, що вона офіційна, але та інформація є, що на деяких, на деяких териконах наші сили оборони вже не мають позиції, тобто відійшли з них. Тому от ще це, ці дві ділянки. Загрозлива ділянка, але там без динаміки, на щастя, за останній тиждень, це район Куп'янська.
весь, весь лівобережний плацдарм на річці Оскіл, адже там росіяни не тільки ведуть наступ на Куп'янськ, а й також на Лиман. І е, виходить, що е, на Лиманському напрямку дійсно після дуже там довгих спроб, після року боїв, е, вдалося прорвати нашу оборону на річці Жеребець. От, а це вже, відповідно, підвищує загрози для міста Лиман. От, і, звичайно, на Куп'янському напрямку загрозлива ділянка, ну, вона вже не сьогодні, не минулого тижня, це вже десь місяць, мабуть, щонайменше. Це ділянка на правому березі річки Оскіл, де північніше від Куп'янська, де окупантам вдалося форсувати Оскіл і зробити свій плацдарм, на жаль, закріпитися. Тобто ми спочатку їх вибивали, були успішні спроби їх вибити. Тим не менше, здебільшого піхот, здебільшого піхотні підрозділи росіян змогли там закріпитися, якось там тишком-нишком намагаються і бронетехніку перекидати туди, бо це складно, тому що ну, сили оборони нищать цю техніку, яку вони намагаються перепляти, але тим не менше вони якось це, їм це вдається. В чому там загроза? Це означає, що вони мають, вони контролюють певні, росіяни контролюють певні ділянки на лівому березі Осколу, на пів, на північ від Куп'янська, і також росіяни контролюють часткову ділянку на правому березі Осколу, на північ від Куп'янська. Це означає, що вони в теорії можуть наступати на Куп'янськ двома берегами. Це, це дійсно підвищує загрозу для Куп'янська.
Якщо з, зі спроможностями України у питаннях контрнаступу більш-менш все зрозуміло, всім ясно, що ми зараз не маємо такої можливості, аби повертати території. Що з обороною? Чи є ризик обвалу фронту, чи на всіх цих, нехай і гарячих, і гострих ділянках все ж таки вистачає сил і спроможностей українських збройних сил, аби, ну, втримувати і аби не повзла дуже швидко, не сипалася, так би мовити, вона повзе, але хоча б щоб не посипалося.
Та я загрози оперативних проривів з боку росіян я не бачу. На щастя, я їх не бачу. Бачу тільки те, що в них є можливість протискатись повільно, отакими там сотнями метрів, там максимум кілометрами, такими вони протискаються зараз. Я не бачу на перспективу в них такої можливості, щоб їхні там тактичні успіхи перетворилися в якісь оперативні прориви. Не бачу, вони не можуть свою матеріальні, ну, матеріальну перевагу, тобто в кількості особового складу, в озброєнні, вони не можуть її конвертувати в, в дійсно оперативні прориви. Тобто все, що я бачу, що можуть досягати росіяни, це тактичне просування, тобто просування тактичного рівня, те, про що я сказала. сто, двісті, п'ятсот метрів – це повільне просування. Але і це, це насправді те, що ми <laughs> називаємо війна на виснаження, тому що це виснаження, воно приходить і для росіян. Що стосується, справді, кон, ну, якихось контрнаступів, Ну, я не бачу можливості його проведення з, ну, з нашого боку, але це якщо ми говоримо про якісь там контрнаступальні дії стратегічного рівня, те, що, наприклад, планувалося в двадцять третьому році на півдні. От. Але якісь все-таки контрнаступальні дії там, тактичного рівня. От як ми бачили, до речі, нещодавно таку спробу проведення такого контрнаступальних дій тактичного рівня, це те, що ми бачили в Кур... на, на Курщині на початку січня, де наші військові, ну, здійснили спробу е, просунутися в напрямку Великого Солдатського і хутора Бердин. На жаль, вона закінчилася, ну, так, як закінчилася. Просунутися наше не вдалося, нам, ну, наші військові були змушені відійти назад на свої позиції. Тим не менше, от перспективу саме такого масштабу дій я бачу. І е, я припускаю, що е, до початку ймовірних переговорів з Росією отакого роду дії можуть, можуть бути ще нашими військовими проведені. Не знаю напрямки, я не знаю, де ділянки, не можу, ну, не розумію, чи це буде там на території Росії, чи це буде вздовж, на, ну, вздовж нашої лінії фронту на території нашої країни. От я цього не знаю, але я припускаю, це моє припущення, моя версія, що такі дії до початку якихось мирних переговорів, вони будуть проведені.
Але з іншого боку, такі дії можуть бути проведені і нашим ворогом. Чи не спостерігається якихось, ну, таких тривожних, можливо, накопичення десь на якихось ділянках зараз? Я от знаю, я знову ж таки, виходячи з твого матеріалу, Південь, про Південь, про Запоріжжя, Херсонщину говорилося, а потім з'явилася інформація, що росіяни відклали цей наступ. Можливо, щось вони непомітне таки роблять, аби бути в більш сильній позиції, коли Трамп вже стане президентом.
Угу. От що стосується півдня, так, там цікава історія. Ми не, ми слідкували постійно, скажімо так, прощупували цю ситуацію, постійно пробували знайти оцінки, як, яка там степень, ступінь готовності до цих операцій. І е, ці операції справді неодноразово відкладалися від жовтня, там, з жовтня на листопад, на грудень, на січень. Зараз, за нашою інформацією, е, операції знову відклались. І як мені е, пояснюють, що все-таки ступінь готовності до якоїсь активізації росіян в районі Херсона, вона вища, ніж в районі Запорізької області. Що також цікаво, насправді ці дві там потенційні операції, вони, якщо будуть виконуватися, то будуть виконуватися одною групировкою, групуванням російських військ, це Дніпр, які, які сконцентровані от на схід, получається, ну, на лівому березі Дніпра, в районі Херсонщини і е, поряд е, на частині Запорізької області нашої. Що, Чи причини, чому вони відкладають, я можу зрозуміти так, із того, що я намагалась дізнатись. Це перше, не, не так в них вдається в Курській області все, як хотілося. Тобто вони мають свої дедлайни, які теж постійно змінюються в Курській області щодо звільнення, так, так би мовити, Курської області. Вони в ці терміни не вкладаються. І виходить так, що е, їм доводиться забирати певну кількість військ з інших напрямків. Це, зокрема, е, бригад, бригади, підрозділи, які були на півдні. Тобто, якщо в них був план, що е, ці бригади, там, скажімо так, там впораються зі своїми завданнями в Курській області і далі їх зможуть вернути на південь, то в них щось йде не так. І ті бригади далі знаходяться, бригади, там, дивізії далі знаходяться в Курській області і не можуть виконати там свої завдання. Тобто це з одного боку. З другого боку є фактор погоди, який там наскільки навіть важливий у Запорізькій області, а скільки важливий там у, для наступальних дій в напрямку Херсону, тому що там річка, погодні умови, зима, замерзає, не замерзає, слякоть і тому подібне. І третій фактор, наші військові справді ем, добре підготувалися до цих наступальних дій, і вони були готові на всіх потенційних загрозливих напрямках ударів. Вони там були готові теж, так би мовити, зустрічати росіян. І це теж могло і повпливати на рішення росіян там наступати, не наступати. І крім, крім ж Курської області, також, як ми вже говорили на початку нашої розмови, пріоритетом зараз для росіян є Покровськ. І теж частину військ їм доводиться забирати з південно, з південної частини е, фронту. Їм також доводиться перетягувати підрозділи, частини туди, в район Покровськ. І тому я так розумію, що сума цих факторів е, змусила росіян е, на деякий час відкласти ці операції. Чому я говорю відкласти? І хотіла би сказати, що відмовитись, але ну, з тої інформації, яку я дізнавалась, спробувала розуміти, знову ж таки, а може відмовилися, а може ну, взагалі відмовились. Тобто, може зрозуміло, що їм це, ну, не під силу ці операції. За, за словами тих джерел, з якими спілкувалися, ні, росіяни не відмовились, але відклали ці операції на певний невідомий, там, принаймні мені, термін.
Уляно, дякую, дякую за розмову. Ну, а давай, якщо коротко, можна відповісти насправді от на це питання, яке ти поставила, коли матеріал писала? Чи зможе Україна найближчим часом стабілізувати фронт? От так, ні, все ж таки не можна сказати. Я правильно розумію?
Я скоріше схиляюсь, е, на жаль, я схиляюсь більше до відповіді, що ні.
Так. Ну, а чому, що тебе до цієї відповіді привело і чи згодні наші глядачі, це вже от знову нагадую, в посиланні в описі відео буде матеріал, ознайомтеся, прочитайте.
Найближчим часом.
Уляна Безпалько, військово-політична оглядачка Р Б К Україна, була моєю співрозмовницею. Коментуйте жваво, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.